Привіт! Якщо ви чи ваші діти займаєтесь чи плануєте займатися спортом, сьогодні я поділюсь з вами корисною таємницею, як заощадити гроші чи навіть трішки заробити, знаходячись у Чехії. Саме таку можливість вам надають додаткові переваги обов'язкового медичного страхування в Чехії, про які ви, можливо, не знали. На сьогоднішній день, день На сьогоднішній день у страховій компанії V Z P Všeobecná zdravotní pojišťovna обов'язкове медичне страхування мають всі іноземці, які перебувають у Чехії на підставі довгострокових віз, включаючи візи толерантності та тимчасовий захист для громадян України у Чехії у зв'язку з російською агресією в Україні. Для своїх клієнтів, які мають обов'язкове медичне страхування, включно громадян України, які отримали в Чехії тимчасовий захист, страхова компанія V Z P пропонує ряд вигод. Повна інформація про пільги та доплатки знаходяться на сторінках страхової компанії у розділі «Výhody a příspěvky».
Подивимось, що нам пропонується в розділі «Погиб», тобто рух. Ви можете отримати виплати тисячу крон для дітей віком від одного до вісімнадцяти років та п'ятсот крон для інших вікових категорій. Для дорослих необхідно витратити мінімально тисячу п'ятсот крон. У цьому випадку вам повернуть п'ятсот крон. Для дітей мінімальна витрата сто крон, повертають не більше витраченої частки та не більше тисячі крон. Виплати надаються для дітей до одного року на дитяче плавання в гуртках, асоціаціях та клубах. Для дітей віком від одного до вісімнадцяти років на регулярну рухову та спортивну активність тривалого характеру, яка організована в гуртках, асоціаціях, клубах, дитячих та молодіжних будинках тощо, наприклад, аеробіка, легка атлетика, бадмінтон, велоспорт, флорбол, футбол, хокей, волейбол, баскетбол, катання на ковзанах, плавання, гімнастика або шкільних закладах, дитячий садок, школа. А також за спортивне обстеження, проведене лікарем, сплата за оплату. Компенсується також стартовий або членський внесок на змагання. Та для дітей віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років компенсується абонемент на фізичні заняття.
Для дорослих від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років на регулярну спортивну рухову діяльність тривалого характеру, яка розвиває координацію, силу, рівновагу, гнучкість і зміцнення центру тіла. Компенсуються абонементи, членські внески, курси, вступні внески, наприклад, аеробіка, бадмінтон, флорбол, футбол, каланетика, плавання, спінінг, пілатес, кругові тренування, йога. Також для дорослих від вісімнадцяти до шістдесяти на активність, яку забезпечує фізіотерапевт без відшкодування фізіотерапії. Для дорослих старше шістдесяти п'яти років для регулярних і одноразових фізичних вправ, реабілітації та спортивної діяльності для людей похилого віку, яка розвиває координацію, силу, рівновагу, гнучкість і зміцнює центр тіла, наприклад, Falcon, пішохідні кола, йога. Також для цієї категорії на оздоровчу фізкультуру, на рухову та спортивну діяльність, надану фізіотерапевтом без відшкодування фізіотерапії та стартові та членські внески. До речі, в рік переходу з однієї вікової групи до іншої за певних обставин ви можете отримати виплати два рази.
Діють наступні правила. Загальний розмір внеску залежить від суми у поданих чеках. Можна одночасно подати кілька чеків, а вік оцінюється на дату подання заяви. Виплату не можна отримати на екстремальні види діяльності та спорту, які не підлягають страхуванню, онлайн-курси, тижневий абонемент не можна вважати тривалою фізичною активністю, оренду, зали, спортзали, карти та інше. Одноразові квитки за винятком громадян похилого віку, діяльності за картою «Мультиспорт», на сімейні та групові вступні внески. Необхідні документи. Заповнена та підписана заява на виплату, якщо ви подаєте заяву на виплату у письмовій формі. Підтвердження оплати за фізичні вправи, спортивні або реабілітаційні заходи на день подання заяви не повинно бути старше трьох місяців з дати оплати. Ви можете скористатись формою підтвердження оплати за фізичні вправи.
Законний представник дитини віком до вісімнадцяти років повинен надати копію свідоцтва про народження дитини чи інше підтвердження. Як подати заявку? Онлайн-формою, яка доступна з програми «Моє В З П». При особистому візиті у будь-яке відділення, поклавши у приймальну скриньку на відділення В З П, поштою на адресу В З П Ч Р, із електронної скриньки фізичної особи до скриньки даних В З П Ч Р. Термін подачі заявки. Заявку необхідно подати не пізніше п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Заявку може подати застрахована людина віком від п'ятнадцяти років, законний представник застрахованої дитини віком до вісімнадцяти років, який надасть необхідні документи, найчастіше свідоцтво про народження дитини. Уповноважена особа на підставі довіреності. Довіреність не обов'язково має бути за вказаним зразком, не обов'язково повинна бути нотаріально посвідчена, але в ній повинні міститися усі істотні відмінності. Усиновлювач, опікун, піклувальник, який документально підтверджує відповідне рішення суду про передачу дитини під опіку. Вихователь, який, крім рішення суду, документально підтверджує згоду одного із законних представників дитини. У разі необхідності її можна замінити письмовою заявою прийомного вихователя. Заявку на виплату можна подати з першого першого дві тисячі двадцять третього по п'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять третього. Ще раз нагадаю, що потрібно надати, коли ви подаєте заявку на виплату. Якщо ви робите це через додаток «Моє В З П», потрібно надати лише скан або фотографію квитанції про оплату з усіма необхідними деталями. Якщо ви робите це за допомогою листа, потрібно додати підтвердження, що ви законний представник, якщо ви подаєте заявку за дитину чи іншу особу, заповнену та підписану заяву підтвердження оплати послуги. Якщо ви подаєте заяву особисто, потрібно надати документ про підтвердження особи, підтвердження, що ви законний представник, якщо ви подаєте заявку за дитину чи іншу особу, підтвердження оплати послуги.
Виплати надаються виключно за документи, що підтверджують оплату діяльності, послуги чи товару у чеських кронах. Приймаються платіжні документи з датою з першого січня дві тисячі двадцять третього року, при цьому документи не повинні бути старше трьох місяців. Платіжними документами вважаються рахунок-фактура, квитанція, чек-квитанція тощо. У разі подання копії, скану або фотографії документа В З П Ч Р має право вимагати оригінал платіжного документа протягом дев'яноста днів з подання заяви. Дозволено проводити оплату будь-яким типом ваучерів, включно з пільговими картками бенефітні карти, за умови, що призначення платежу та сума мають бути зрозумілі з поданого документа. Виплати не надаються на діяльності, на яку поширюється карта «Мультиспорт», а також не надаються на платіжні документи для кількох осіб, де неможливо визначити фінансову суму для окремої особи. Документ має бути розбірливим, особливо у випадку сканованих або фотокопій документів під час онлайн-заявки. Платіжний документ повинен містити назву поданого документа, обсяг і предмет виконання, тобто назва послуги, товару чи діяльності. У обґрунтованих випадках може бути доповнений клієнтом, включаючи його підпис, дату видачі або оплати документа, ціну у чеських кронах, ідентифікація компанії, яка надає послугу, номер, назва, адреса компанії, визначення особи платника за послугу, тобто ваше ім'я. У обґрунтованих випадках прізвище особи може бути доповнено заявником, у тому числі підписом на звороті документа. Для платіжних документів, в яких сума витрачених грошей не вказана в чеку, необхідна виписка з банківського, необхідна виписка з банківського рахунку. Виплати ви отримаєте безготівковим шляхом на банківський рахунок, зазначений у заяві про внесок чи у виняткових випадках за допомогою поштового переказу. Сподіваюсь, що вам це відео було корисним та чимось сподобалось. Тому пропоную поставити лайк, поділитися та було б супер непогано підписатися на наш канал Все про Ц З. Слідкуйте за нами в інстаграмі, ми там також є, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!